Пан Дмитро питає: підскажіть, як раціональніше буде запроектувати плити П К? Брати меншу кількість, але довжиною до семи метрів, чи більше, але довжиною чотири метри? А тут, пане Дмитро, питання, які у вас несучі стіни? <laughs> Я ж не знаю. Ви мене таке питаєте, тому що ми робимо проєкт. По проєкту ми робимо несучі стіни, крок кратний трьомстам міліметрам, для того, щоб це був універсальний розмір для різних технологій. Ось ви кладете плиту П К. Відстань, наприклад, між по осях сім метрів. У мене питання, як ви сюди покладете плиту чотири метри? Ну як? Якщо у вас, наприклад, три стінки, і тут у вас три метри, тут чотири метри, то е, бажано покласти дві плити. Чому? Справа у тому, що коли у нас розрізна балка і епюра моментів виглядає ось так, у нас працює нижня, нижнє армування. Саме так плити П К і армуються. І тому, коли ви відкриєте технічні умови ваших плит П К або П Б, там буде написано, що плита опертая на дві сторони, плита опертая на три сторони і на чотири сторони. В залежності від того, як вона опирається, робиться армування, тому що по-різному працює арматура. І ось виходить так, якщо ви маєте три несучих стінки, але вирішили покласти семиметрову плиту, тут відбудеться наступне. По-перше, вона може бути преднапряжена і на третій стінці вона не буде лежати. Звісно, ви можете підчеканити розчину. Але коли, якщо ми намалюємо епюру моментів на нерозрізна плита, вона буде виглядати ось так. І бачите, от в цій зоні у нас розтягнута зона вверху, а у плити П К П Б там армування немає. І тому тут з'явиться тріщина. Якби вона тут лише з'явилася, але ж вона може піти і по діагоналі. Тобто лежить плита, а тріщина може ось так піти. Отак от стінка. Тобто це непредсказуємо. І тому, от, якщо ви вже вирішите, наприклад, брати семиметрову плиту, вам доведеться ось тут болгаркою розрізати. Одразу. Без навантаження. От її поклали одразу і, і розрізали. І коли ви її розріжете, ви перейдете на стандартну розрахункову схему. Тут головне не зачепити оцю арматуру, тому що якщо це плита П Б і там трос, ну то капець буде <laughs> той плиті. Все ж таки бажано брати ті плити, котрі ви розраховуєтесь. Ну і потім ще один момент. Ну, ті плити, на котрі розраховуються конструкції.
Ще один момент. Справа у тому, що любу плиту треба привезти. І іноді люди мають ділянки, куди дуже доволі важко заїхати. І коли ви берете плиту сім метрів, вам треба брати довгомір дев'ять метрів. Він у вас туди заїде? Питання. Далі, плита сім метрів, вона важче, вона ширше. І тут питання її монтажу. Справа у тому, що коли ви монтуєте плиту, чіпляєте краном, піднімаєте, плита тут зжимається на, на петлях. От, і якщо у вас ось тут буде доволі маленький кут, плита може переламатися. Тобто просто отак от скластися може. І тому велику плиту бажано або використовувати дуже довгі стропи. Ось, це для того, щоб зменшити от силу стискання, або використовувати траверсу. Розумієте? Але в будь-якому випадку величина строп, по-перше, крановщик повинен мати ці стропи, довгі стропи, а по-друге, це виліт стріли, довжина стріли. Розумієте? І ось виходить так. Чому люди використовують все ж таки маленькі плити? По-перше, легше заїхати, тому що ви будете використовувати більш коротку базу у машини. По-друге, вам не потрібен потужний кран, тому що плита легше, треба меншу висоту строп, щоб змонтувати, тобто це простіше. Виходить так, що іноді, іноді, от в даному випадку, простіше покласти багато маленьких, ніж декілька великих. Розумієте? Тому вам треба все це проаналізувати, тобто під'їзні шляхи, ваш бюджет, тому що велику плиту, велика плита буде потребувати більших грошей все ж таки на доставку і на монтаж. Там, ну, обладнання дорожче коштує. От. І, на, і наскільки тут важливо, ну, добре, змонтуєте ви перекриття не за чотири години, а змонтуєте його за три години. Вам від цього легше стане. <laughs> Чому? Ну, тому що перекриття це ще замонолітити стики, кількість не залежить від того, ну, скільки пліт фактично. Замонолітити торци, заробити отвори від петель, зробити там обв'язку бетонну, якщо це по проєкту вона, вона є. Ну, тому з точки зору, от коли дивишся кошторис перекриття, якоїсь там такої економії, ну, її немає. От, сама велика довжина плити, що ми монтували, дев'ять метрів, але це був хозблок, і ми перекривали повністю там стоянку для великих авто, щоб не городити металеві ферми. Відео теж у мене є на каналі. Два роки тому ми будували цей хозблок, і я показував. От, е, тому все ж таки рішення приймається, враховуючи всі ці фактори і дивлячись на ваш проект. Не забувайте також, що якщо у вас нема середньої стінки, то ви більше збираєте навантаження і більше зусилля буде прикладатися до цих стін. стін. Розумієте? Тобто вони повинні бути більш міцні. А коли ви розподіляєте на три стінки, ну от вже як мінімум буде менше навантаження на стінку, менша вірогідність місцевого змінання, втрата стійкості стінки і так далі. Тому це от рішення воно приймається комплексно. Дякую, друзі, за ваше питання. Я сподіваюся, що вам було цікаво і ви ще разочок сюди зайдете. Ну, хоча б один разочок. Та не будьте ви такими жадними. Ви що, не можете сюди прийти хоча б ще разочок? Приходьте ще разочок.